Я єдине, що вмію робити, це фотографувати. Я люблю їсти, я люблю і фотографувати. Це більш допомога героям, щоб вони прийняли себе. Я, ну, заздалегідь розуміла, що я хочу фотографувати своїх героїв без одягу. Я не, там, не використовую е, таку глибоку ретуш, пластику, фотошоп, зробити фотосесію до прощання з загиблим героєм.
Фотограф Анастасія Мамілова каже, що знімає так, як відчуває. Це видно по її роботах, які дихають емоціями. Дівчина зазначає, що з початком вторгнення вона думала, що тепер її професія стане неважливою. А потім вирішила, що окрім фотосесій, вона хоче створити якийсь соціально важливий проєкт. Так народилася ідея серії «Не фантомні».
Потім почалась війна, і я подумала, ну і кому тепер потрібні мої фотосесії щасливих жінок, дітей. Місяця два, напевно, перші були саме важче, тому що я не фотографувала, не хотіла, я сама себе не могла знайти. От, а потім така думаю, та ні, я єдине, що вмію робити, це фотографувати, щось там комерційне, якісь портрети, ну, просто фоткала.
Ну, насправді потрібні фотографії, ви це самі бачите.
Ну, тоді, на той момент мені здавалося, що ні.
Можна сказати, ви цим заробляєте на життя.
Да, да, це ні.
Ким ви були до цього, до двадцять першого року?
Ну, в мене є дитина, їй одинадцять років, і я таке співміщала і материнство, і роботу там, ну, в таких місцях в магазинах, політична партія була в мене <laughs> також, да.
Досвід всього. Вибачте, у вас дитині одинадцять років?
Да. Так.
У вас така доросла дитина?
Так.
Скільки вам років?
тридцять?
Ви дуже юно виглядаєте.
<laughs> Дякую.
Я думала, ви скажете, що ви вчора були студенткою.
Це квітень був. До мене звернулися за проханням зробити фотосесію до прощання з загиблим героєм. Це в Черкаському, біля нас. От це, напевно, саме, саме важче, тому що я не могла від, відмовити. Ну, це, в принципі, такий мій моральний принцип. Але в той же час мені було дуже важко на це погодитись. От це була, ну, така найважча, напевно, зйомка. Мене потім, там, може, дня на два я просто випала із, вообще, <laughs> зі всього. Але ну, це, напевно, стало таким маленьким кроком до того, що я прийшла зараз.
Олег Коваленко. Він любив спорт і військову справу. У вісімнадцять років пішов служити за контрактом у дев'яносто третю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». Брав участь у бойових діях на Донбасі, а вже під час вторгнення був бойовим медиком штурмової роти. двадцятитрирічний сержант Олег Коваленко, позивний «Коваль», загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу селища Урожайне на Донеччині. Під час важкого бою витягував поранених побратимів під обстрілами. Зміг врятувати трьох товаришів, а потім його життя обірвала ворожа міна.
Я була, я не знаю, це таке недоречне, можливо, слово, задоволена своєю роботою, тому що мені вдалося, ну, от повністю показати настрій подію, повністю там донести цінність. Не банально фотографуючи лише труну, а от все, що навколо, тому що це, ну, більше як прощання було для мене. Це, напевно, саме таке, ну, типу, найважче, ну, в принципі, в роботі.
А нас е, сюди привела ваша фотосесія Юлі. Неодноразово з нею писала інтерв'ю. Як ви обрали саме Юлію для першої публікації серії «Не фантомні»?
Ну, я собі в якийсь певний час уже, там, коли обмальовувала, хто будуть мої герої, яка там цільова аудиторія саме моїх героїв, тому що в мене більш такий, ну, як акцент на героїв, тому, чим на суспільство. <laughs> На суспільство должно там само вже якось додуматися після цього. От. І я думала, там, в принципі, я роздивлялася різні варіанти і реабілітаційних центрів, і такі різні публікації. Я підписувалась, Ветеран Хаб, щоб мати там на увазі, хто в діапазоні моєму проживає. Плюс там подивилась, хто в Новомосковській, в місті Самарь, <laughs> займає, ну, спрацює з ветеранами. От, і потім я трошки, звісно, так зупинилась у своїх пошуках, тому що я почала сумніватися. Я сказала, все, я дороблю до кінця, презентую якби цю вже ідею, і по-любому якісь, якісь люди, хто мене там знають, там хтось знайде. От. І просто з того, що співпадіння, що Юля була от в ролі моделі косметолога, що це просто, ну, я вважаю, що це співпадіння, тому що я не знаходила її, ну, я не знала про неї до того, ну, взагалі нічого. І вона мене вразила під час розмови, тому що це там зйомка була там години дві, не менше, ми весь час там знімали, поки там розмовляли. І я прям вообще, я вийшла відтуди, така думаю, вау, боже, як це можливо? Ну, така героїня, це... Це те, що мені треба для початку, і ми з нею потім зустрілись, поспілкувались. Тобто я обрала через те, що мені це, можна сказати, там доля предо... ну. А далі вже буде, як хто буде звертатись, може я когось знаходжу. Ну, заздалегідь розуміла, що я хочу фотографувати своїх героїв без одягу, тому що тут більше про тілесне, про сприйняття. Я вже розуміла, що я буду, ну, там, це використовувати тканину, бо в моїй фотостудії вона є, я вже там не раз працювала. А квіти – це була ідея Юлі, бо, як я казала, що в неї вже були розмови з фотографом до того, там за багато часу, що вона б хотіла так обіграти от шрами, поранення, і ми просто використали це ну, під час зйомки. Я хочу запросити в першу чергу людей, які бажають трошки змінити свій психологічний погляд на речі, які вже трапились. Тобто це сприйняття того, що вже існує. Це не значить, що це якісь обмеження, чи це може бути негарно, чи це може бути якось соромно. Так, в якомусь е, сенсі це дуже інтимне питання, висвітлювати те, що вже існує.
Але я хочу, щоб за рахунок цього ви зрозуміли, що ви прекрасні, ви чудові, ви мужні, ви індивідуальність. Зараз це дуже цінується, тому що стандартно, шаблонно можуть там бути всі в Інстаграмі, але це зовсім не так, всі люди різні. І тому я хочу запросити вас на таке маленьке знайомство з собою, з відкриттям нового себе. Мене можна знайти в соціальних мережах. Я думаю, що тут якесь посилання потім буде. Я працюю в місті Самар. В мене там є фотостудія, за якою ми можемо все це зробити. Або в місто Дніпро, ну тут ми вже, я думаю, домовимось про локації, але це зазвичай студія. Тому буду дуже рада, якщо знайду своїх ще якихось героїв.
Ми розуміємо, що це не дешеве хобі і не дешева робота, і це все обладнання, це серйозні речі.
Угу, на жаль.
І це формує вартість фотосесії, що є нормальним. А який у вас діапазон цін?
Ну, наразі в мене дві з половиною тисячі за годину, це сім, ну, такі індивідуальні фотосйомки, три тисячі, якщо це сімейне, love story, в принципі, таке.
Географічно, де ви працюєте?
Географічно, ну, місто Самар, е, ну і Дніпро. Якщо я буваю там у друзів їжджу до Києва, то там можу там якісь знімки робити, у мене там велика кількість людей. Я люблю це місто. В мене за рахунок того, що у мене такий стиль фотографії, що я не, там, не використовую е, таку глибоку ретуш, пластику, фотошоп, тобто я не, ну, не применшую фігуру, обличчя. І то в мене такий сегмент, який хоче себе побачити, напевно, якими є. І зазвичай це жінки, е, портрети жінок, різні формати, як там відоголених, назвемо так, які там не публікуються в соцмережах, до просто красивих, до свята, сімейні зйомки, love story, ті ж самі пари. Ну, тобто таке побутове більш. Ну, що стосується комерційного, то там окремо в мене команда, з якою ми працюємо, там вже більш така предметна якась зйомочка, їжа. Я люблю їсти, я люблю і фотографувати, тому ну, там для закладів.
Як війна змінила особисто ваше життя, саме повномасштабна війна?
Фізично переміщення якихось не відбулося в моєму житті. Я там, де проживала, там і живу. За це це взагалі велика вдячність всім, хто це робить для України багато, тому що, ну, я маю змогу працювати, де виросла і де живу. А, трошки важче стало морально робити якісь творчі речі, тому що ти завжди на межі, а кому це треба, а, а на що це, а є більш вагомі питання. Тобто, ну, моральний стан – це така основна зміна з війною, така нестабільність. Але є психологи, дякуючи їм, все можна стабілізувати.
У вас не було думки виїхати за кордон?
Mm-mm. Ні, не було.
Чому?
А, Ну, мене дуже сильно, в принципі, війна вибила з початком її, і я не мала можливості ні фінансової. Я розуміла, що да, це допомагає людям, що можна виїхати, буду в безпеці, без грошей, там, з документом, з дитиною. Але в мене є дитина, і я в першу чергу розуміла, що, можливо, треба, але потім, коли почався такий масовий, масовий просто якесь, я не знаю, як це назвати, жах, коли багато людей евакуались, в тому числі і з мого міста, я зрозуміла, та ні, я поки буду тут, комусь, може, там трошки більше треба. І так і залишилось, вроді спокійно. Ну, тобто через це не було думки, то що вважала, що я там далеченько від того. Але Deep State говорить, що все ближче, і це, на жаль, ну, такі реалії. Моя донька, її Варвара звати, їй одинадцять років, вона навчається в п'ятому класі, займається танцями з цього року, до того карате займалась. Ну, така теж творча <laughs> дитина. Розповідаю, в принципі, все, як існує, там, без подробиць, яких дитині не треба знати. Тобто свідомість є, що є якісь ключові події, які трапились, які зараз там кояться. Але через обстріли, на жаль, в наше місто ну, достатньо таке неспокійне, як, в принципі, Дніпро, то за рахунок того, що вона це чує інколи, коли це трапляється, то і в неї такі є, ну, хвилювання, коли там я не відповідаю на мобільний. Ну, тобто щось ось таке є. Але ми працюємо з цим, розмовляємо, все неначе добре.
Про що ви мрієте після перемоги?
Щоб вона настала.
Ну, а коли вона настане?
Ну, да. Я не знаю, мені дуже-дуже кортить все ж таки продовжувати якусь творчу справу більш, щоб, ну, зараз актуальність творчих таких професій, вона трошки нижч, ну, знизилась в Україні. Вона де в чому і виросла, тому що все одно дуже багато людей знімають, роблять, фотографують, це вау. Але от, ну, хотілося б, щоб воно більш трошки розвивалося, щоб ті, хто сумнівається, щас там піти в творчість чи піти просто там працювати, щоб вони знали, що вони зможуть якийсь там осередок свій знайти.
Ми вам бажаємо, щоб через багато років ви давали якесь чергове інтерв'ю вже як відома фотографиня, яка несе українську культуру, Україну, і в тому числі і військові події. І щоб потім ви згадали перше інтерв'ю, тому що, я розумію, номінально це ваше перше інтерв'ю.
Да, і не номінально, і по факту, і <laughs> це воно перше.
І щоб у вашому портфоліо були всі ці люди, яких ви перелічили, і, звичайно, була перемога. Дякую.
Дякую велике. Дякую. Вам, я вам також бажаю, щоб ви знаходили своїх героїв е, які потребують того, щоб про них розказали, тому що це важливо, їх дуже багато і, на жаль, дуже багато таких, яких ну, немає медійних знайомств, немає ще чогось, і вони хочуть розказати історії, їх родичі, якщо це загиблі, вони хочуть розказувати, ви робите вообще, ну, чудову справу, тому що неначе здається, що багато людей розповідають про війну, щось там транслюють, але якщо взяти так окремо, то є такі нагальні питання, які суспільство ще не пізнало. Тому вам теж дякую, ви чудова.
Дякую вам дуже. Дякую. Це вперше, до речі, нам сказали, що в кінці. Зазвичай ми говоримо, дякую, так приємно, да. Ну, бо зазвичай, знаєте, якось ми... Ні, ну ми в тіні, це нормально, ми... Це таке, та, там на якихось особистих сторінках я щось своє там, да, транслюю, але, ой, я вам скажу чесно, не... ми в цій студії, ну ми, вони, звичайно, не я, ми плачемо третій рік.
Так, це дуже важко.
Рідко, коли проходить ефір, щоб сльози якось трішки, але вони виступають, бо це неможливо.